Як же без парку динозаврів ніяк не обходиться. Максим не може поїхати додому, якщо не відвідає парк динозавра в котрий раз. Тут ще строїли, як ми були минулого разу, Ноїв ковчег, то зараз ми йдемо туди, ми ще там не були. Ми в Ноєвому ковчезі. То, коротше, отак все там звірі. Черепахи. Я тут знімаю, де трохи більше світла, бо там так в кінці трохи темнувато.
Не знаю, що у черепахів такі
Всіх звірів по двоє. Це сім'я Ноя. Вони моляться. А тут все звірі. Ну, цікаво, дуже народ цікаво. Ну, це капець цікаво.